Я вас вітаю, дорогі німці, і сьогодні у нас завершення п'ятого капітелю. У нас завдання на поглиблення всього того, що ми з вами вчили попередньо. Ви готові? І я сподіваюся, що ми сьогодні напишемо тест, бо нема чого його тримати до самого кінця. Поїхали. Вправи для поглиблення та самостійного вивчення. Ну що ж, повсякденна діяльність. Вправа номер один. Знайдіть відповідне дієслово, напишіть речення. Так, entspannen забрали вже розслаблятися, сердитися, поговорити, підготувати, прийняти душ, знайомство і любити. Добре, Рафаель. Рафаель розслабляється після довгого робочого дня. Бруно щоранку, Андреас про погану комп'ютерну програму, пані Мюллер і пан Майя щось іноді е, під час кафе-паузи, е, Норберт і Пола, Паула більше десяти років, Анна, Мартін, Конрад і Ян про студентське життя в Граці і Аня стосовно іспиту. Зупиняйте, будемо зараз виконувати. Так, ви зупинили і написано duscht sich. Ось Бруно duscht sich. Ärgert sich. Хто? Андреас über das schlechte Computerprogramm. Mhm. Treffen sich. Хто? Ось ці люди manchmal in der Kaffeepause. Norbert und Paula lieben sich seit mehr als zehn Jahren. Anna, Martin, Konrad und Jan unterhalten sich über das Studentenleben in Graz. І Аня bereitet sich vor, бачите, він розірваний, bereitet sich auf eine Prüfung vor. Ось де у нас буде vor. Тепер ми закріплюємо рефлексивне Verben. І так само у нас є приклад. Завдання наступне. Сформулюйте запитання та дайте відповіді, як у прикладі. Du sich wohlfühlen. Почуватися комфортно. Ти почуваєшся комфортно? Fühlst du dich wohl? Бачите, він розривається, цей wohl. Ні, почуваюся погано, мені ну, жарко, тому що в мене температура. Nein, ich fühle mich nicht wohl. Так, якщо забули цю тему, сигналізуйте, я вам знайду, або самі знайдіть на YouTube, ми вчили ці зворотні дієслова на всіх рівнях. Поїхали. Так, ich bin ein ruhiger Mensch, я спокійна людина. Тут ми зустрічаємося о сьомій ранку, у мене багато захоплень, і ми завжди так голосно розмовляємо. Зупиняйте, мої хороші, зараз ми подивимося, що тут у них робиться.
Ось наша опора. Е, Питання таке. Чи часто ви сердитеся? Ні, я ніколи не серджуся. Ich ärgere mich nie. Зустрінемося о восьмій? Treffen wir uns? Ні, wir treffen uns nicht. Не, не будемо зустрічатися о восьмій. Тобі нудно? Langweilst du dich oft? Часто? Nein, ich langweile mich nie. Не часто. Streitest du dich mit deinem Bruder? Чи сваришся ти з братом? Nein, wir streiten uns nicht. Ось така ситуація у нас. Тепер ми робимо з вами текст з чи без зворотних займенників. І у нас є завдання: доповніть зворотними займенниками в правильній формі або залиште пропуск пустим. Мене звуть Єва Бергер. Зазвичай я, так, заповнюйте, ось у нас є трошечки, а, це раніше, ні, не треба. Це наступне завдання в минулому, швидше за все, точно претеритумі. Давайте зараз оце зробимо. Зупиняйте, будь ласка, бо зараз я буду розповідати. Так, вони нам його зробили цілісним, цей текст. Давайте ж його перевіримо. Ну, все, готові. Зазвичай я встаю о сьомій ранку. Потім я приймаю душ, снідаю, їду в офіс. По дорозі на роботу мене часто дратують затори. В офісі я аналіза-, аналізую різні дані. Щодня об одинадцятій ранку ми маємо коротку зустріч. Говоримо про певний розвиток подій, іноді сваримося, але не часто. Я зустрічаюся зі своїм Mittagessen, зустрічаюся зі своїм хлопцем на обід по середах і п'ятницях. Він інженер і зараз шукає роботу. Так, er hat sich schon bei zehn verschiedenen. Він уже звернувся до десяти різних компаній. Увечері вивчаємо французьку, вибрали е, запис на мовний курс, тому що обидва цікавимося французькою мовою. Е, не мовою, а кухнею. Хто про що думає, той говорить. Правильно? Так, є таке. А тепер переписати це в претеритум. Добре, давайте, ми, коротше, переписуйте. Користуйтеся словами, лінкерами, тобто які зв'язують попереднє речення наступне, früher раніше і danach пізніше, потім, да? Будемо перевіряти? Будемо, що робити нам треба? Будемо. Так, що тут робиться? Після цього я прийняла душ, поснідала і машиною поїхала до офісу. По дорозі на роботу мене часто дратували численні затори в офісі. Ну, це самісінькі, дивіться. Я аналізувала різні дані, кожного дня об одинадцятій ранку мали коротку зустріч, говорили про певний розвиток подій, іноді сперечалися, але не так часто.
Та й таке саме. Все. В претеритумі. Ой, це дитячий курс. Ми з вами його зробили. Тобто вони зробили тільки перший шматок. Вони хотіли, щоб ми зробили Teil один. А Маріна в правильній формі треба це все діло поставити. Тут простенькі дієслова, не буду я їх перекладати. Я можу, але для чого? І поїхали. Geht, вони вже забрали Маріна і Schüler. Значить так, десь, десь оце вже було, я пам'ятаю, Маріна і навчається у старшій школі Макса Планка. В гімназії вона зараз вчиться в одинадцятому класі. А, окрім того, що? Робіть, будь ласка, окрім того, зараз ми подивимося, що там окрім того. В першому у нас буде ist. Є вона. А, це ж інтерв'ю було точно, вчора. Вона відмінно плаває. У травні вона посіла третє місце на чемпіонаті Німеччини з плавання. І в двічці у нас буде belegt, зайняла. Маріна, школа плавання, угу, трійка. Muss повинна якось поєднувати школу і плавання одне з одним. Чотири. Trainiert, sie trainiert. Вона тренується щоранку з шостої по восьму, день з п'ятнадцятої по вісімнадцяту, коли вона складає тест у школі. П'ять. Schreibt, пише. А вона вчиться увечері після вечері. Так. Її улюблений предмет не спорт. Вона з задоволенням плаває, але вона ненавидить hasst біг. Під час бігу Марина завжди остання. Марина mag любить, підтягну, мови і читає з задоволенням. Вона угу, найліпше вісім findet. Бі- біологія їй подобається. Пізніше хоче вона медицину і як лікар studieren вивчати і працювати. Так, так, так. Для навчання вона braucht, потребує у Німеччині хороші оцінки. Мартіна поки не знає, чи schafft, чи зосередиться вона на плаванні, тринадцять, konzentriert, чи поміняє він вид, вона вид діяльності. Працюємо тепер із Berufe, який іменник підходить. Давайте. Професії. Визначаємо приклад. У нас є референт канцелярії. Eine Kauffrau für Büromanagement ist im Büro eine Alleskönnerin, Universal. Ми це читали вчора. Sie führt, вона веде багатьох, де наша опора, F, давайте дивитися. Telefongespräche, телефонні розмови.
Außerdem koordiniert. Крім того, вона ко- координує двієчка Е, Termine, так, коли, якщо ви продовжуєте свою освіту, ви маєте хороші Г кар'єрні можливості. Четвірочка. Багато інженерів, мехатрон, механіків, напевно, працюють в одному, четвірочка, Д, Autowerkstatt, авторемонтній майстерні. Як промисловому клерку вам потрібні хороші А. Угу. Знання мови. І як роздрібний продавець ви є контактною особою для, що у нас виходить? Kunden, да, для клієнтів. Добре, а тут ще давайте подивимось те самісіньке, яке дієслово підходить. Так, Schüler, що вони роблять? Unterrichten, навчаються. Літні люди одягаються F. Угу. Helfen. Їм потрібен, потрібна допомога, коли вони одягаються. Економічні знання Г. Haben мати. Завдання управління А. Übernehmen набирати. Машини та системи Б. Überwachen моніторити, керувати. Апаратне та програмне забезпечення Д. Розробляти і ознайомитися з німецькою мовою та літературою Е. Ось, займатися beschäftigen. Тепер wenn дивимося. Підрядні речення з wenn. Складіть речення. Я люблю виходити на вихідні, якщо я не занадто втомлений. Ми купуємо більший будинок. Wenn wir, коли в нас буде достатньо грошей. Так, давайте дивитися друге. Ти отримаєш від мене хороший подарунок, коли матимеш день народження. Wenn du Geburtstag hast. Так, дивимося. Йдете ви гуляти, якщо погода буде хороша? Wenn das Wetter schön ist. Так, чотири. Лаура тільки вчиться. Wenn sie Lust hat, коли в неї є бажання. Даніель слухає музику, коли wenn er Hausaufgaben macht, робить домашку, і Тіна і Клаудія грають в карти, коли вони нудьгують. Єсть. Давайте подивимося тепер dass чи ob, закріпимо всі наші правила, які ми вчили. Я не знаю, чи зможу я піти з тобою завтра ввечері. Мартіна знає.
Dass. Що вивчати медицину нелегко. Я думаю, що ми знайшли найкраще рішення. Ви вже, ти вже знаєш, чи об ти іспит склав. Четверте, це чудово, що dass я можу працювати в садку по неділях. Ви, ти чув, що Мартін одружується? Ти впевнений, що пані Хамель що ще в офісі? Так, вісім дивимося. Що я люблю, а що ні? Я вважаю хорошим, коли, і я, мені зовсім не подобається, якщо. Побудуйте речення з повинен і може в прикладі. Наприклад, я думаю, що це добре, коли я можу вивчити нову мову. Або мені зовсім не подобається, коли мені доводиться вивчати нову мову. Ну, тут треба написати вам уже, так? Подобається чи не подобається. Ось у нас приклади є. Sich auf eine Prüfung vorbereiten, коли готуватися до іспиту. Це ж вправа вісім, вісім. Що нам пишуть? Ну, це приміром, які у вас будуть кінцівки. Мені подобається або не подобається, ви вибираєте, а кінцівка буде така. Коли я можу або повинен готуватися до іспиту. Wenn виштовхується kann muss. Ну, ви вже побачили, wenn, ось він у нас був. І він викидає дієслова в кінець, так? Друге, дивимося, коли я можу чи повинен робити багато домашніх завдань, знов-таки в кінці, kann muss в кінці. Третє, коли я можу, повинен представити якусь ідею. Четверте, коли я можу, треба прочитати лекцію. П'яте, коли я можу, чи треба говорити про навчання, і коли я можу, чи треба допомагати іншим. Ось так. А початок у вас у всіх буде різний. Комусь подобається, комусь не подобається. Вправа дев'ять, закріплення. Давайте дивитися співбесіду, інтерв'ю про шкільний час. Що хотів дізнатися журналіст? Складіть непрямі питальні речення, як у прикладі. Журналіст хотів дізнатися, бачите, як вас вчила прелюдія, а далі. Пряме питання. У вас залишилися приємні спогади про шкільні роки? Журналіст хотів дізнатися, чи я пам'ятаю свої шкільні роки. Erinnere, та що ж ти не виділяєшся, тому що, ну, не хочу воно виділятися, о, тому що ich, а ob виштовхне erinnere в кінець. Давайте прочитаємо питання спочатку. Чи подобалося тобі вам ходити до школи? Коли починалися уроки? Як була ваша дорога до школи? Чи їздили, чи ходили ви пішки до школи, чи їздили автомобілем? Які були ваші улюблені предмети? Ви завжди робили домашні завдання і які мови ви вивчали в школі? Так, наприклад, знов-таки, варіанти можливі, але що може бути приміром? Чи Юри, журналіст, господи, хотів дізнатися, чи любив я ходити до школи, чи я з задоволенням до школи ходив. Е, якою була моя дорога до школи, ой, друге пропустила, коли уроки починалися, урок тут написано. Четверте, коли я, й- нет, об, чи я до школи пішки чи автомобілем їздив. П'яте, які мої улюблені предме-, улюблені предмети були. Шосте, чи завжди я виконував домашнє завдання. І сьоме, які мови я вивчав у школі. Ось така ситуація. Клас. Все, що ми з вами вчили. О, Рецель під'їхав. Ну, добре, Рецель то Рецель. Давайте подивимося, що тут. Тема «Школа та навчання». Яка відповідь? Випишіть іменники великими літерами. Добре, що тут робиться у нас? Угу. Діти у віці від трьох до шести років можуть відвідувати щось там. Якщо діти старше шести років, вони повинні відвідувати щось. Третє. Близько п'ятдесят відсотків учнів відвідують щось. Після середньої Haupt- і Realschule багато молодих людей вивчають щось там, десь вчаться. Ага, це той текст великий про Австрію. Ви можете навчатися в університеті, якщо у вас є. Шосте. Ви повинні е, написати щось, е, щоб подати заявку. Сьоме. Зареєструватися в університеті перед чимось там. Восьме. Щоб зареєструватися, заповніть форму онлайн. Дев'яте. Діє щось там до початку вересня. Діє. Окей. І десяте. На першому курсі коледжу. Це дуже важко. Ну що ж, заповнюйте, підказки є. Зараз сіреньке слово. Lösungswort теж подивимося. Зупиняйте. Гайда. Що у нас тут є? Ось вам і Lösungswort. У нас буде Ausbildung. Так, навчання, освіта, Kindergarten, садочок, школа, ем, гімназія, професія, Abitur, випускні іспити, Lebenslauf, резюме, навчання, формуляр, зарахування і іспит. Чудово! Поглиблення у нас завершилось. Ви знаєте, що робити з важливими словами. Ось вони, переклад, ви повинні знати, дірки, будь ласка, не робіть, за ку ар-кодом можна пройти, подивитися, що ми з вами вчили в п'ятому капітелі. Гляньте, будь ласка. Це тема розпорядку дня, школи і навчання. Так, ось ще у нас діяльність у різних професіях, хто що робить. І, відповідно, огляд. Ось у нас огляд дієслів в контексті та побудові. Вибрані дієслова із розділу, прочитайте дієслова. Ви вже знаєте більшість дієслів із А один. Зворотні та частково зворотні дієслова правильні та неправильні. Дієслово, приклад в презенсі, в претеритумі і в перфекті. Катя звітує.
Meldet sich, ні, вона у нас записалася, це записуватися, sich anmelden. Sich meldete sich, sie hat sich angemeldet. Sich anziehen, одягатися, zieht an, zog an, hat sich angezogen. Сваритися. Ну, ми з вами це дивилися. Ärgert sich über, er ärgerte, er hat sich geärgert. Sich beschäftigen, займатися, beschäftigt sich, beschäftigte sich, sich beschäftigt, sich bewerben, е, bewirbt sich um eine, це подаватися, er bewarb, er hat sich beworben, а приймати душ, duscht sich, er duscht sich, er hat sich geduscht, sich anschreiben. М, Так, Marie schreibt sich an der Universität, це з- вступати, бути зарахованим, вступила, schrieb sich ein, hat sich eingeschrieben, sich entspannen, розслаблятися, entspannt sich, entspannte sich, hat sich entspannt, erinnern, пригадувати, erinnerte sich, erinnerte sich, hat sich erinnert, sich freuen, радіти, wir freuen uns, wir freuten uns, wir haben uns gefreut. Так, sich interessieren. Цікавитися. А Єва цікавиться, interessiert sich, цікавилася, interessierte sich і hat sich interessiert. Концентруватися, konzentriert sich, konzentrierte, hat sich konzentriert. Sich streiten, сваритись, сперечатися, Peter streitet sich, er stritt, er hat sich gestritten, sich treffen, зустрічатися, wir treffen uns, wir trafen uns, wir haben uns getroffen, sich unterhalten, говорити, wir unterhalten uns, wir inter, unterhielten uns, wir haben uns unterhalten, sich verlieben, закохатися, Лукас verliebt sich in, er verliebte sich, er hat sich verliebt, sich vorbereiten, підготуватися, Carola bereitet sich auf die Präsentation vor, sie bereitete sich vor, sie hat sich vorbereitet, sich waschen, митися, Лукас wäscht sich, er wusch sich, er hat sich gewaschen, і sich weiterbilden, проходити, навчатися далі. Frau Müller bildet sich regelmäßig weiter, sie bildete sich weiter, sie hat sich weiter gebildet. І неправильні дієслова, знов-таки те саме Präsens, Präteritum і Perfekt. Abschließen, Paul schließt die Schule mit dem Abitur ab, завершувати, er schloss ab, er hat abgeschlossen, anbieten, пропонувати. Die Universität bietet viele Studiengänge an, sie bot an, sie hat angeboten, besitzen, мати, er besitzt die Hochschulreife, він має кваліфікацію вступника до В Н З, er besaß, er hat besessen, übernehmen, взяти на себе, sie übernimmt neue Angaben, sie übernahm, sie hat übernommen.
Так, ось як змінюється дієслова зворотні та частково зворотні. Ich freue mich, du freust dich, er, sie, es freut sich, wir freuen uns, ihr freut euch, sie freuen sich, sie freuen sich. Значить, зворотні дієслова завжди мають зворотний займенник. Ich freue mich, я радію. Так само працюють звертатися, подаватися sich bewerben, sich freuen, sich interessieren, sich konzentrieren, sich streiten, sich verlieren. А частково зворотні дієслова можуть вживатися з зворотним займенником або з іншим знахідним об'єктом, об'єктом в знахідному відмінку. Ich wasche mich, я вмиваюся, що я там роблю собі, ich wasche meine Hose, і я перу собі штани. Sich або комусь jemanden anmelden, не комусь, а когось. Sich jemanden anziehen, себе одягати чи когось. Sich jemanden ärgern, sich jemanden beschäftigen. Ну, це те саме. Duschen, einschreiben, erinnern, treffen, unterhalten, sich vorbereiten, etwas vorbereiten, waschen і weiterbilden. Тепер у нас прийменники з вами ось. Ну, це цікаво, керування прийменниками, а це керування дієслів з прийменниками. Значить, sich ärgern über. Пані Мюллер роздратована через боса. Ärgert sich über den Chef. Дякувати плюс датів. Ви дякуєте стажеру, bedankst du dich bei der Praktikantin, стажерці, получається. Sich beschäftigen mit, бути зайнятим датів. Лукас займається літературою, beschäftigt sich mit, sich bewerben, подаватися на акузатив. Пауль влаштовується на роботу, bewirbt sich um eine Stelle, erinnern an акузатив. Чи пам'ятаєш ти свої шкільні роки? Erinnern ви, а не ти. Sich an ihre Schulzeit, sich freuen auf. Акузатив, wir freuen uns auf den Unterricht. Ми з нетерпінням чекаємо на уроки. Ich interessiere mich für Kunst. Я цікавлюся чим? Акузатив мистецтвом. Лукас розмовляє mit einem Freund, unterhält sich. Він закохався в Анну, er hat sich in Anna verliebt, in плюс акузатив. І я готуюся до іспиту, ich bereite mich auf die Prüfung vor. Багато зворотних дієслів мають прийменникове доповнення. Добре. Умовні підрядні речення з wenn. Головне речення «я багато вчуся», Nebensatz, підрядне речення, коли в мене іспит. І навпаки, підрядне речення виходить наперед, а коли у мене іспит, кома, lerne ich sehr viel, і тягне за собою присудок. Речення з коли або якщо подають умову, якщо ось цей wenn є ем, Subjunktion und leitet einen Nebensatz an. Так, це він вводить підрядне речення, цей сполучник, і дієслово, яке змінюється, стоїть на останньому місці. Підрядне речення може стояти перед або після головного речення. Угу. Маленький тест зробимо, ну а що нам робити? Та й перейдемо завтра вже в шостий капітель. Невеликий підсумковий тест. Чи можеш ти це зробити? Перевір себе, можете ви. І зворотні дієслова доповніть зворотніми займенниками. Петер і Пауль часто розмовляють про футбол. Ну, ми щойно це робили. Давайте ставимо на паузу і будемо зараз перевіряти. Поїхали. Lisa duscht sich. Wir freuen uns. Хочеш там виділятись, да? Ich habe mich. Interessieren Sie sich. Triffst du dich. А тут Schulzeit, шкільний час і навчання. Доповніть дієсловами в потрібній формі. Поїхали. Дієслова є, все в порядку. Я ходив до школи в Мюнхені. Я завжди цікавився мовами. Ставте. Тут перфект, все, що хочете. Поїхали. Interessiert, цікавився. В другому, в другому у мене in Deutsch habe ich meistens хороші оцінки bekommen. Угу. В третьому у вас буде abgeschlossen, тому що завершив, і германістику він studiert. Danach habe ich studiert. Тому що studieren при закінченні. П'яте. З лекціями ми мали багато лекцій, семінарів і навчання. Шість. Два. Було. Дуже цікаво. Ich habe keine Studiengebühren, що bezahlt, без плати навчання. Так, моя практика. Я проходив практику в absolviert. Ага, ага, ага. А де це в восьмому, в восьмому буде absolviert? Я. Я не впевнена, що ми це дієслово з вами закінчив. Розбирали. А ні, розбирали вчора, я пригадала, да, було. І дев'яте während, в той час gelernt, я навчився. Господь. Дивимося наступне, що тут? Третє. Це я роблю, коли. Підрядні речення умови. Я відпочиваю, коли я вдома. Я йду в музей, ставте на паузу, коли я виставку цікаву знаходжу. Так. А коли необхідно добре підготуватися, wenn man eine Prüfung hat, треба добре готуватися. Так, ви повинні мати диплом про середню освіту. Wenn man studiert will, тоді треба ось таку ситуацію мати. Добре. І останнє, сьогодні дуже великий урок получився, ну вже тест хотіла зробити з вами. Які назви посад? Додайте чоловічу і жіночу форми. Людина вчить людей, вчитель – вчителька. Людина вважається майстром на всі руки в офісі. Так.
Друге, людина має економічні знання і часто бере на себе управлінські завдання. Людина проєктує та контролює машини та системи. Ставте на паузу. Хто? Давайте дивитися. Ось одиничка. Der Kaufmann, die Kauffrau, der Betriebswirt, die Betriebswirtin, бізнес-економіст, економістка, і інженер-механік, чоловік і жінка. Der Maschinenbauingenieur. Це вам не просто так. Завтра ми з вами заходимо у шостий юніт, чому я дуже рада. Капітель Was uns glücklich macht, що робить вас щасливими, і будемо вчити нову тему, і спілкуватися, вчити нові фрази. Але це все буде завтра. Сьогодні відпочивайте, величезний урок, я знаю, ви ще ж ставили на паузу, то це взагалі на півдня. До зустрічі, я вас чекаю обов'язково завтра. Пока.